Щороку двадцять другого червня наш народ вшановує світлу пам'ять мільйонів українців, життя яких обірвала Друга світова війна. Горем і болем вона увірвалась в кожну українську домівку, кривавою лінією пройшла через кожне серце, кожну долю. Сьогодні, коли Україна веде війну вже з російським загарбником, цей день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни є особливо актуальним. На жаль, кращі сини і доньки українського народу знову зі зброєю в руках захищають наші кордони, нашу свободу, наш власний демократичний вибір.
Відзначаємо вісімдесят другу річницю початку війни з німецько-фашистською Німеччиною. Це важка була війна для нашого українського народу. Місто Коростень, як ми називаємо місто бойової слави, бомбили першу годину війни, в зв'язку з тим, що тут крупний залізничний вузол, підприємства знаходяться, тому ми, як ніхто, відчули, що таке війна з фашистською Німеччиною. Біля шістнадцяти тисяч коростенців загинуло в цій війні, це страшна кількість. Які ми повинні уроки винести із цієї війни? Ну, по-перше, ми повинні добиватися миру, в першу чергу. І те, що зараз проходить війна з Російською Федерацією, це якби відображення тієї війни, яка була Друга світова, але в більш сучасних умовах і більше страшна, більше важка. І тому нашому українському народу достається і сьогодні, і те, що велика кількість наших молодих людей вже загинула, про це ми знаємо, і це такий важкий урок для нас. Повинні приділяти велику увагу Збройним силам України, які сьогодні героїчно воюють на півдні і на сході нашої держави. І ми, хто знаходиться в такому тилу, повинні підтримувати і фінансово, і матеріально, і морально наших військових. У нас є впевненість, що ми переможемо у цій війні, тому що ми захищаємо свою державу, ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свободу і незалежність нашої держави.
Потерпаючи від кривавої російської агресії, ми особливо гостро усвідомлюємо ціну свободи, миру та безпеки. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих у роки Другої світової війни, сучасної російсько-української війни, борців за незалежність України, жертв нацистських таборів та російських окупаційних військ. Миру та перемоги всім нам!